Запах диму тут, певне, не вивітрюється вже кілька місяців. Через сильні обстріли російської артилерії тут щось постійно горить, палає, тліє. А на горизонті час від часу з'являються нові хмари пилу від ворожих прильотів.
Будет заснять.
Місто Соледар відоме тим, що до Великої війни тут працювало одне з найбільших підприємств по виробництву солі «Артемсіль». Наразі тут практично нічого не працює, людей немає. Тут дуже гучно тривають артилерійські дуелі. По цьому місту росіяни працюють практично всім, аж до авіації. От, власне, результати її роботи. Їх офіційна назва «Рудники», і їх у Соледарі 5. Було, бо назва – це подекуди все, що залишилося від шахт, де займалися видобутком солі. Це підприємство входило у перелік найбільших подібних не в Україні, на планеті. Його історія сягає 19 століття. Першу свердловину у цій місцевості пробурили у 1876 році. Але рашистів не цікавить ні історія, ні виробництво, ні досягнення. Вони нищать все, що бачать і не бачать на своєму шляху. Ця ж доля спіткала Артемсіль, де працювала третина міста Соледар. Одна з будівель державного підприємства «Артемсіль», вочевидь адміністративна, вона не просто розбита, вона випалена росіянами. Під гучні артилерійські канонади рухаємося порожніми розбитими вулицями. Утім, це лише на перший погляд здається, що місто вимерло. І мешканці, спішно тікаючи, покинули небезпечну територію. Але ж ні. Дорогою у центр Соледара зустрічаємо Андрія. На запитання, як живеться йому у цьому пеклі, чесно зізнається, він би виїхав, аби не мати. А її вивезти?
Не хоче. Є куди, сестра в Києві. Не хоче мамка.
Та що каже його матір, у багатоповерхівці, де мешкає, досі ховається жінка з трирічною дитиною.
Ми постійно ругаємо матір, щоб вона вивезла її. Вона її не хоче вивозити. У мене друг погиб. Соледарі тут.
А як загинув?
В печінку попала. І поки довезли, помер.
Осколки?
Так, все, дякую.
Тут не те, що жодного вцілілого будинку, жодного, здається, вцілілого вікна вже не залишилося. Лише руїни, розбиті багатоповерхівки та пошматований уламками снарядів асфальт. Але у центрі Соледара, в оточенні руїн та вирв, все ще працює магазин, куди приходять, приїжджають місцеві. Серед них Юрій, хто звертається до нас із проханням, від якого щемить серце.
Давайте съездим на Дружбу, я посмотрю, мои дети живые и внуки.
Внуки? А скільки внукам?
Ну, а девочке 15, а меньше 5.
Розбитими та пошматованими російськими снарядами дорогами проїжджаємо повз роботу Юрія. Чоловік працював на одному із соляних рудників, нині знищених вщент. У цих краях він не був кілька місяців. Побаченим Юрій шокований.
Ай-яй-яй, я ж тут давно не был, я и не видел таких разрушений.
А давно це скільки ви не були?
Там уже, наверное, месяца полтора. Ну, именно что не видел свою работу, что так разбито.
Угу. І не так, ну, раніше не так розбито було, да? Це вже зараз.
Ну, там только стекла были побиты, а сейчас, он, смотрю, сгорело много чего.
Доїжджаємо до глибокої вирви на всю дорогу, наслідки роботи важкої артилерії, шляху далі немає. Юрій зривається з авто і біжить глянути, чи вцілів будинок, де мешкають діти та внуки. Зв'язку у Соледарі немає давно, як і світла, води та газу. Прийти сюди пішки він не міг. У місцевих взагалі пересування зведені до мінімуму, бо кожної миті у будь-який куточок пораненого міста може прилетіти російська ракета чи снаряд.
Не дошел, далеко еще было. Дом стоит, а там, фух, как Бог даст.
Як Бог дасть, саме так тут живуть усі, хто досі не виїхав із міста. Не те, що щодня чи щогодини, щохвилини, ризикуючи життям та здоров'ям.
Так и живем. <laughs> Прячемся.
Від суцільного пекла, який влаштували Соледару росіяни, тут плачуть навіть тварини.
Не хотим.
Але люди, хто залишився, виїжджати не хочуть. Костянтина, як і Андрія, у місті тримає мати.
Мама никуда не хочет.
Боже, тут же ж цілого місця немає.
Внимание. Ну, да. Начинается.
А що починається?
Да, дали чуть-чуть передохнуть, и опять стреляют.
Костя з братом приїхав глянути на квартиру у будинку, чи ціла. Вранці у дворі приземлилася російська ракета «Калібр». Хоча і без неї у місті живого місця немає. Але росіяни не зупиняються, доруйновуючи все, що хоч якось височіє над землею. А це вже Первомайське, селище неподалік Пісків, за які вже більше місяця точаться криваві бої, без особливих успіхів з обох сторін. Росіяни Піски вже давно назвали своїми, але у їхню брехню, здається, не вірять навіть в самій Росії. Ворота в Donetsk, як ще називають колись елітне селище в передмісті обласного центру, окупанти щодня планомірно рівняють із землею. Та навіть за таких умов у Пісках залишаються українські захисники.
Десь вони там є, десь ми там є. Ну, там стрілецькі бої йдуть уже 3 тижні.
До Великої війни у Пісках мешкало 5-6 родин. Що з ними нині, не знає ніхто. У Первомайському, яке за місяць інтенсивних боїв під Donetsk за рівнем руйнувань почало нагадувати Піски, Чимало місцевих все ще чіпляються за життя у селі. Тут досі працює магазин з 9 до 4. Один, другий розбитий вщент.
Страшно, но что делать? Людям надо, люди бегут, прибегут, а закрыто. Поэтому уже знают время, идут за это.
І хоча людей на вулиці практично не видно, їх ще чимало залишається у селі, каже продавчиня Ніна. Навіть із дітьми. Хоча тут щодня розбирають чиюсь хату. І не одну. Оселі Ніни уже немає. А біля її магазину постійно приземляються російські снаряди.
Ищу куда бы выехать, потому что страшно, очень страшно.
Сереж, не виключай камеру, не виключай.
Уже нема півхати.
А як же ви живете?
В підвалі.
Постійно в підвалі?
Да.
Віктор чекає на вулиці знайомого на авто, якому передає пенсійну картку, щоб зняв кошти, та список того, що потрібно купити. Тут, у Первомайському, він живе як на пороховій бочці. Днями у його двір прилетів російський снаряд. Якби не горіх, за яким сидів, зізнається, ми б із ним сьогодні не розмовляли. Там же ж даху нема, воно ж тече, напевне.
Ну, хай тече, завалиться, тоді я якось буду просити когось, щоб кудись вивезли. Дивись, там собака може вийти, овчарка. Вона в підвалі зараз, вона теж вже така перепугана, що труситься вся.
Від потужних обстрілів, які практично не припиняються, труситься і його дружина, яка нині в лікарні. Ні, не через поранення, через проблеми із здоров'ям. Але сюди, зізнається Віктор, вона навряд чи повернеться. Боїться. Їм уже довелося один раз тікати від русского міра у 2014-му з Donetsk. Вочевидь, каже, доведеться тікати і вдруге.
Будемо дивитись, як далі буде. А там подивимось. Бог дасть, виживемо.
До російсько-української війни тут мешкало більше 2000 людей. У Первомайському селищі неподалік лінії фронту працював будинок культури, якому б позаздрило будь-яке невеличке містечко. Прекрасна бібліотека з новенькими українськими книжками, фортепіано, велика актова зала. Донедавна тут вирувало життя. Тут співали, танцювали, грали на фортепіано і в настільний теніс, і читали, доки у Первомайське не прийшов руський мір. Частину книг з місцевої бібліотеки добровольці вже вивезли, частина ще залишається у пораненій будівлі. Хочуть вивезти все. Все одно, кажуть, швидше за все вони згорять з тією інтенсивністю обстрілів, з якою росіяни накривають населений пункт.
Убили третий.
Коли заїжджаєш в Авдіївку, потрібно бути обачним на дорозі. Залишки градів, які стирчать з асфальту, тут звична картина, як і артилерійські обстріли різної інтенсивності. Тут рідко де ходять пішки, хіба квартал-два по воду. Якщо потрібно дістатися далі, є велосипед. Але в Авдіївці і це небезпечний вид транспорту. Катерина повертається додому із синцем на лобі.
Я не заметила воронку, въехала в нее и кувыркнулась. О, боже.
Попри порожні на перший погляд вулиці, у місті на нулі, яке день і ніч обстрілюють росіяни, досі залишаються щонайменше 2000 мешканців. Знайти їх можна по гулу генераторів біля під'їздів або на швидкоруч змайстрованих умивальниках, які водночас слугують і душем. Життя, якого не побажаєш і ворогові, без світла, води та газу, з їжею, приготовленою на багатті, під постійними потужними артилерійськими обстрілами.
Ну, такая вот у вас формулировка, чего вы не выезжаете? Ну, что я должен отвечать даже на этот вопрос?
А хіба в такому пеклі можна жити?
Ну, выходит, что можно.
Костя з дружиною живуть у підвалі над своєю квартирою. Ночують то під, то над землею, залежно від ситуації та інтенсивності обстрілів. До приходу холодів, наголошує чоловік, вони нікуди не поїдуть. І це свідомий вибір.
Можно приготовить и поесть, можно и постираться, можно и покупаться. Да, тяжело, да, можно погибнуть. Но мы решили не бежать из своего дома.
А дом ще є, ну квартира ще ціла.
Что бы ни было. На сегодняшний день и есть. Мы осознаем, что завтра его может не быть вместе с нами. Если кто-то считает, что мы не осознаем, он не прав. Я просто такого мнения, что не надо всю жизнь бегать от чего-то.
Їх давно уже кличуть рідні з Дніпра, але до перших морозів Костя планує залишатися тут, на малій батьківщині, у розбитій Авдіївці. Він варить перше – супи та борщі у дворі на багатті. Воду бере зі свердловини, продукти отримує як гуманітарку. І так тут виживають майже всі.
Страшно. Мы ж не роботы, не киборги, мы люди. Страшно.
Тетяну в Авдіївці тримають літні батьки, яким далеко за 80, а ще розповіді подруг, які виїхали в Умань. Саме у це місто за домовленістю евакуйовують охочих покинути зруйновану Авдіївку. Життя там далеко не цукор, каже жінка. Хоча і тут, без світла, води та газу, солодким існування теж не назвеш.
Все тяжело. Вода, свет, все отсутствует. Та же больница, которая была, хотя бы оказать какую-то помощь была.
Самое труднее предвидеть, что будет через минуту, через 5 минут.
Самое. Да.
Вот в данное время что.
Сейчас хорошо, секунда и бах, и все.
Сейчас тихо, вот и прилет.
Вони доглядають не лише літніх батьків, тварини, покинуті господарями, прибиваються до всіх, хто залишився в місті. Відтак гуманітаркою, яку час від часу привозять в Авдіївку, доводиться ділитися з чотирилапими.
Все, побросали, у нас тут 10 котов, больше даже, собак 5 с рынка. И всех кормим. Конечно, жалко. Как их можно вот таких вот бросить? Вот, лежит красавица.
Тут більшість мешканців сидять без роботи і грошей. Багато хто працював на Авдіївському коксохімі, який розбили окупанти. Ірина нині в елітній категорії. Тих, хто отримує зарплату. Вона двірник і свою роботу виконує щодня, попри всі небезпеки, які чекають на вулиці.
Не, ну страшно. Ну, я работаю. Я дворник, но я все равно выполняю свою работу, я работаю. Стекла летят, все летит, но я убираю. На свой риск, как говорится, и иду и это делаю. А оно может в любой момент прилететь. В любой момент я могу погибнуть.
На зароблені кошти вона може придбати всякі такі продукти, ті, що по ранках привозять на розбитий ринок, а потім на багатті у дворі на всіх насмажити пиріжки з яблуками і сиром.
Как? Замешиваю дома тесто, спускаюсь с третьего этажа и жарю здесь пирожки.
Крім продуктів, найбільш ходовий товар тут – дрова, але їх купувати не потрібно. Вороги допомагають, невесело посміхаються авдіївчани. Після чергових обстрілів гілок на дорогах тьма. Ними і розпалюють багаття, на якому готують їжу. І в таких нелюдських умовах проявляється найбільша людяність, кажуть авдіївчани, якщо вона є. Виживання об'єднало людей, перезнайомило між собою сусідів, змусило ділитися останнім. І саме завдяки цій підтримці вони не падають духом і не впадають у відчай.
Ну, конечно, да, объединились. Ну как, з'єднались. Потому что надо как-то выживать нам.
Єдине, що турбує усіх, хто залишився, закриття лікарні з 1 вересня, точніше, евакуація всього медперсоналу у безпечніше місце. Про це нещодавно у своєму телеграм-каналі повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш, вкотре наголосивши на необхідності покинути небезпечне місто.
Еще и собираются с 1 сентября закрыть нашу больницу. Вот, еще лучше.
Пройшов обстріл, ми туди виїжджаємо, фіксуємо обстріл. Так, якщо є поранені, ми допомагаємо, надаємо їм першу медичну необхідну допомогу, вивозимо до лікарні.
Поки ж до лікарні, яка все ще працює, везуть поранених після чергових обстрілів. Цим у місті займається поліція. Вона та пожежники – це служби, які працюють тут на постійній основі. Влада приїжджає у місто у разі потреби. В її будівлю, як і в приміщення поліції, вже неодноразово прилітали Російські снаряди. Одна з головних завдань правоохоронців в Авдіївці – евакуація, і в цьому їм допомагає полк «Київ». Найважче, визнає Віктор, вмовити людей виїхати, але ходять і вмовляють. Постійно.
Та як тільки не вмовляємо.
І тут же з дітьми є.
Є з дітьми, да, але немає ніяких засобів примусу. Тому тут у нас руки ну, зв'язані.
Тільки просити, да?
Тільки просити, да, тільки приходиться ось якось пояснювати, що ви наражаєте небезпеку дітей, себе.
Багато таких родин з дітьми?
Багато. Багато. Дітей десь було 50. На даний час не знаю, тому що була евакуація. Десь хтось поїхав. Треба знову перевіряти, скільки залишилось.
Бахмуту до обстрілів не звикати. Артилерійські канонади тривають тут весь день і так уже більше місяця. Саме це місто після окупації рашистами Лисичанська та Сєвєродонецька аналітики називали наступною ціллю росіян. Утім, попри постійні штурми та атаки, орки поки що зламали зуби об Бахмут. Місто надійно обороняють українські війська.
Молодцы они, молодцы.
У нас сейчас вот мы
Молодцы, что держат Украину, молодцы. Я вообще, я честно, я им, ну, как мужчина, как отец и как бы просто как человек, я им не завидую. Вот в такую температуру воевать, это ужас просто. Я не понимаю, страшно. Это вот на таком солнцепеке, тут просто прошелся по улице уже все, они камуфлированы все эти в бронежилетах со всеми, с вооружением. Честно, я им не завидую.
Бахмут цінує от те, що Збройні сили України роблять для нього, що не пускають сюди росіян.
Да, конечно, мне что ж мурашки, так задали вопрос, мне мурашки, он волос поднялся. Как это? Конечно, ценят все. Очень ценят наши войска, конечно. Молодцы. Дай бы Бог им счастья, здоровья и мирного неба, им мирного неба, и нам.
Вони дуже гарні хлопці, дуже потужні, дуже сильні. Ми в них віримо і молимося за них.
Саме тому, що вона вірить у Збройні сили України, Людмила не покидає рідне місто. Хоча з травня місяця їй та чоловікові доводиться жити в магазині. Їхню оселю зруйнували росіяни.
Так як ми тут і спимо, да, в підсобних приміщеннях, ми там, ну, тому ми і працюємо, мабуть.
Давно розбили дім?
В маї ще, да.
Оксана з батьком повертаються додому з лікарні. У Бахмуті швидка, пояснює жінка, на звичайні виклики не виїжджає. Лише на екстрені, після обстрілів, коли є поранені. У решті випадків потрібно приходити до медиків самостійно. Вони б, каже, і не виходили, але у батька прихопило шлунок. Йшли, зізнається, і боялися, щоб нічого не прилетіло на голову.
Куда ходить, ну что?
Непонятно, откуда что пролетит, и останется ли живой. У нас соседям вот пошли собаки купить корм, и одно подвале под обстрел, ему оторвало две ноги, а ей раздробило ногу, сейчас увезли, а мы сейчас следим за домами, там все повыезжали, собак кормим, куда нам ходить?
Попали под обстрел.
Кілька місяців тому, коли росіяни вперше потужно атакували Бахмут, Оксана виїхала з міста в Польщу, але за кілька місяців повернулася і покидати рідний дім більше не планує, бо вірить в українську армію і не хоче більше побиратися світом.
Я пробыла там, а папа остался дома сам, муж сам, дом сам. Я не смогла, я приехала назад. Здесь моя родина, здесь моя подушка, здесь мое одеяло, моя крыша.
А там в любом случае в гостях.
А там я чужой человек. А здесь я сама себе хозяйка, здесь я дома.
Що маємо, не дбаємо, а втративши, уболіваємо. Саме велика війна, зізнається Людмила, дала їй розуміння того, що таке батьківщина і як багато вона для неї значить.
Ніхто не хоче міняти, щоб у нас було друге государство. Ніхто не хоче. Всі хочуть, щоб було у нас Україна.
І буде.
Незалежна, єдина. Да. Ми її любимо, Україну. І це ми зрозуміли тільки зараз, що ми її так любимо. Да, любов наша проявляється от зараз. Ми тоді не замічали, не цінили, що ми такі багаті були, що ми були незалежні. А зараз ми все це відчуваємо, і я думаю, що дуже любимо її, Україну.
І цю красиву, багату європейську країну щодня руйнують ті, у кого немає розуміння ні дому, ні нації, ні батьківщини. Орді не властиві такі почуття, лише жадібність, злість, ненависть та заздрість, які женуть їх вперед, на смерть. І цю ненависть та смерть вони сіють всюди, куди приходять. Чесно кажучи, важко уявити, що сюди прилетіло. Якщо це артилерія, то калібр щонайменше 203 піони. Але швидше за все, що це була російська крилата ракета. І таких вирв у місті Бахмуті дуже багато.
Бахмут. Самый красивый город в Донецкой области. Честно. Был вообще, да.
Был.
Ну, сейчас не знаю же, но был. Это честно говорю.